Добрий ранок. Ну що, зараз 5:30, товариш Путін оголосив про воєнну операцію на Донбасі. Ми скільки завгодно можемо заперечувати дійсність, розповідати самі собі, що прості росіяни не хотять війни, про те, що ну яка різниця, на якому язикі говорить. Да, до речі, якщо ви ще так вважаєте, то саме вас зараз ідуть захищати. Треба нарешті подорослішати і зрозуміти, що на цій планеті є країни, котрі за історичним ходом подій ненавидять одну одна. І поруч з нами зараз знаходиться така країна. І вона буде такою завжди. І взагалі не важливо, хто там буде нею правити. Двічі приємно, що маючи змогу кудись упетляти в будь-яку країну світу така робота. Ми все ще тут. Наша армія зараз здатна вибити зуби тому придурку плішивому. Тому ніякої паніки, підтримуємо армію. Все буде Україна!